Україна опинилася у рейтингу на третій сходинці. Негативний імідж держави створюють самі громадяни. За словами експертів, негативні відгуки та скептичні заяви з приводу підготовки до чемпіонату відлякують потенційних туристів.
Чим більше людей скажуть, що це хороша країна, тим більше шансів, що туристи сюди приїдуть.
Про скепсис і відсутність ентузіазму свідчать результати соціологічних досліджень. Українці критично налаштовані щодо проведення Євро дві тисячі дванадцять. Організатори більш оптимістичніші.
Дві дороги, які ще ми маємо пройти, це а, заспокоїти і налаштувати киян, харків'ян, донеччан на, на позитивне сприйняття гостей, це дуже важливо. І друге, це е, заохотити людей приїжджати сюди е, все-таки з більш сучасними засобами.
Крім хороших слів, Україні потрібні значні інвестиції, адже ще залишилися нерозв'язані питання інфраструктури міст.
Протягом наступного року має бути закуплено ще додатково вісімдесят автобусів, плюс шістдесят тролейбусів, які теж вже будуть виконувати ці сучасні вимоги. Звичайно, ну, на жаль, вісімсот маршруток, які сьогодні їздять у Львові, вони не мають таких можливостей, тому ми максимально будемо переходити до великих автобусів.
Кошти, вкладені у захід, мають стати довгостроковою інвестицією. Якщо ж український сервіс буде недостатнім для баварських хлопців, то це гроші на вітер.
Є окремі успіхи, але, на жаль, на них кидають тінь деякі негативні події, про які ми читаємо в пресі. Чимало позитивних речей, яких достатньо в Україні, але про них дуже мало відомо.
Відбілити імідж України під час Євро дві тисячі дванадцять завзято взялася співачка Руслана. Вона пообіцяла, що зробить усе, аби люди на трибунах співали, а вболівальники відчували себе у грі не лише під час матчу. Чиновники ж виділили на поліпшення репутації мільйон гривень.